Послухайте казочку, якщо світиться вогник. А написала казочку Ольга Зубер. Скоро стемніє. чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце, він докинув у піч кілька ялинових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте? Для чого їжачкові свічечка? То а як же вони ж з мишкою домовилися, що хай там що, а що вечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки? А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості, та прийшла зима, замела стежки снігом, ніяк не дійти крихітним лапкам за сніженим полем. Тож і згодилися. Якщо світиться вогник на узлісі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу. Аж дивиться, далеко далеко крихітний вогник підстрибує. Отже в мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко, у їжачка все добре. І собі зраділа сіренька, побачивши яскраву цяточку. Го-го, го їжачку. Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатинку. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибів, вечерятиме. Думала ковзаючись мишка. Перший місяць зими добігав кінця, наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами горішками. А біля її жачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більша за нього самого, і він прикрасив її стрічечкою. Яку подарувала йому мишка. У, -у, -у, -у! загудів у шибку вітер. Пора! сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалась, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мішачий вогник. От халепа, відкалась сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше. Мишка скотилась із пагубка і забила лапку. Ой, хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. З мишкою певно, щось сталося. Може, вона згубила свічечку, або в неї скінчилися сірнички? Чи гудзик на шубці відірвався, наче сніжинки мелькали думки в голові їжачка? Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові. Та що вдієш? Притомився, присів відпочити. А жалять поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко! Почав обтрушувати її від снігу. Ти що тут робиш серед ночі? До тебе йду. «Чого свічечку не запалила. То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я така рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо до мене, будемо жити разом. А як же озирнулася мишка у бік своєї хатинки? Як прийде весна, підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу? Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре, притулилися вони одне до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив у нього м'яку ковдручку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой гарно! Мостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася, а їжачок на печі мостився. Сопе. Значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе! посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс. Заснуло поле, лише зимі не спалося, намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилась, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась, тихо, лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, Мостилася під нею та й собі заснула. От і казуці кінець, а хто слухав молодець.